Привіт-привіт моїм найкращим підписникам. Вриваємося в марк... в Маркетоп. Дивимося. Кекс королівський, п'ятсот п'ятдесят грамів, дев'яносто одна гривня. Гляньте, який він здоровий. Більше, ніж пів кілограма. Вже почав Маркетоп. Так що, у кого є бажання, залітайте, спробуйте. Тут везде завжди супер ціни, супер акції. І взагалі все прекрасно. Хліб тостовий дев'ятнадцять дев'яносто. Гляньте, як вони пишуть ціни, до кожного хліба ліплять. Супер. Ну, якщо ви не хочете брати ту дорогу пасочку, ось можна, дивіться, сто дев'яносто грамів, двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Доволі непогана паска. Я вам чесно скажу, я в прошлому році купляла тут пасочки. Мені вони дуже-дуже сподобалися. А от що це? Тут ще щось продається таке цікаве. Булочка здобна з маком. Ні, булочка здобна з маком. А що ось? Здоба з маком. З маковою начинкою натуральна. Тоже, от бачите, як кексик, теж пасхальний. Це чотириста грамів, тридцять два гривні дев'яносто копійок. чотириста ж грамів, чи скільки тут грамів, не знаю. Так от. Так що полетіли ми далі, подивимося. По випічці, що я хочу вам сказати по випічці у Маркетопті, це просто е, ідеально. Мені тут все подобається, все смачне, все класне. М-м. Якісне все. Буханець з висівками, пів кілограма, дивіться, п'ятнадцять гривень на випічку. Ціни познижували. М-м. Що тут ще є? Джафа, он, думки, які заряджають. А оце сінабон, двадцять гривень, сто п'ятдесят грамів. Глянь, такий він огромний просто. Смачний. Я пробувала, мені цей сподобався. Пиріг з вишнею, двадцять п'ять гривень, сто грамів. Дороговато, в принципі. А ось є пиріг зі сливою, сто грамів, десять п'ятдесят, такий непоганий пиріжок. Якщо хочете булочку з маком, дев'ять гривень. Така в школу дитині булочку. От. Ну, у мене більше любить такого плану. Я завжди синові беру равлик. сто грамів тринадцять гривень. Такий смачний. Оце отак. Молодой ростущий організм, треба їсти все таке, знаєте, як мощненьке було. Худенький. М-м. Кекс святковий.
Хе-хе.
сімсот грамів. сто шістдесят гривень.
сто шістдесят, да. Треба самому ліпити.
Самому дорого.
Та дурочка не.
Звісно, дорого. Це скільки? сімсот грамів, сто шістдесят гривень. Та він такий, знаєте, як Я думаю, скоро на нього зроблять знижку п'ятдесят відсотків, бо його не братимуть по такій ціні.
Та будемо тоді вже брати, як знижать.
Тоді вже, як зроблять, то й будемо купляти, да? А, ще ось булочка Сінабон, двісті тридцять грамів, сорок дві гривні. Оце, кстати, класно. З вишнею, там ще творог є внутрі, дуже хороша булочка. Так, далі. Ізюмчик. дев'ять гривень сімдесят сім копійок за сто грамів. Ізюмчик можна, бачите, тут все під склом. Все за склом. Журавлина двадцять дев'ять дев'яносто п'ять. Багатенько горішків. Оце мені подобається. Ось ізюмчик так просто лежить. Ой-ой-ой. Родзинка чотирнадцять гривень двадцять сім копійок. Оця от. Лучше б вони, звісно, накрили. Зефірчик можна купити смачний. Хліб от. А, це знижена ціна хліб. От, бачите, возочки, візочки такі ставлять хліб. Люди потім беруть по зниженій ціні. М. А знижена ціна, наскільки вона знижена, хто його знає. Так, далі сухофрукти вісім сорок дев'ять за сто грамів. Цукерочки, багато всього тут є. Ну, Маркетоп, ви знаєте, сам по собі магазин доволі непоганий. Оце, оце самий класний касір на касі. Він з усіма вітається і гарне якісне обслуговування. От, дівчинка. Все розкаже, все покаже, все посоветує. Супер ціна, двадцять сім гривень дев'яносто копійок акція. Бачите, як знизили ціну доволі непогано. М. Майонез, королівський смак. тридцять гривень дев'яносто копійок. Так, яйця. Всіх цікавлять яйця. Яйця, дивіться, тридцять штук, біленькі, сто шістдесят п'ять гривень сорок копійок. десять штук, п'ятдесят шість гривень сімдесят копійок. Це отак. Квочка сімдесят сім шістдесят і смач... куряча яй... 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 яєчка. Смачні курячі яєчка. Може, яйце надо. Косівщина шістдесят чотири гривні сімдесят копійок. Яєчка. Ух ти, які яєчка. Наверно, вони смачні, смачнючі. шістдесят п'ять гривень двадцять копійок. Ото еко, екодар. О, це екодар. Якісний продукт без антибіотиків. Не поняла, це без антибіотиків. А це що з антибіотиками виходить? Тут же ж не написано з антибіотиками. Ось дивіться, тут взагалі надписі нема, просто яйця. Значить, треба оці брати, шістдесят п'ять двадцять. Без антибіотиків.
Столові вищої категорії. вісімдесят одна гривня шістдесят копійок, десять штук. Полтавське яйце. шістдесят чотири гривні сорок копійок. Все. Якщо брати яйця, то беріть Екодар. Тут без антибіотиків. Правильно вони сформулювали і написали, і нарисували, що хочеться брати тільки яйця Екодар. Ще скажете, що мені заплатили, щоб я сказала про яйця Екодар. Ні, не заплатили, я просто читаю те, що написано. Ми ж все купляємо, те, що читаємо, що написано очима, те, що нам сподобалось, те ми й беремо. <laughs> Дріжджі. Так, ціна на дріжджі, дріжджі щас тема підуть. Дріжджі харчові, міцний змій. Де він там? А он, змій, зелена упаковка. Пів кілограма, сорок чотири гривні тридцять копійок. Суміш первак для збродження сто двадцять п'ять гривень, сто двадцять п'ять грам, шістдесят дев'ять гривень сорок копійок. Ого, це отой первак, он, бачите. Дріжджі духмяна хата одинадцять сорок. Дріжджі львівські, первак сировини п'ятсот грамів сорок вісім п'ятдесят. Йо-моє, ну такі ціни, в принципі, непогані. Ось такий лоток, хто в Полтаві живе і в Полтавській області, Маркетоп, той пойме, про що я говорю. Так, ще далі знайшла таку непогану акцію на Гармонія сметана п'ятнадцять відсотків жирності із серця Полтавщини. Супер, тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Гляньте, молочні продукти знижуються в ціні. Це ж зелень пішла, корови почали пастись, молоко більше стало, навірно. Що це акції такі. Сирочки, дивіться. Фанні дев'ять дев'яносто, тридцять шість грамів. Оце самі дешеві тут сирки. В А Т Б дорого, в всіх магазинах дорого, а тут саме клас. От хочете шикануть на пасочку, ікра п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Вона імітована, але вона смачна. По акції далі йде, дивіться, кетчуп, супер ціна, непоганий, двісті п'ятдесят грамів упаковочка, чумак. Хороша. Чи ціни возвращають. Знаєте, видно, що трішки-трішки змінюється і трішки стає у нас дешевше. Кока-кола. Літр двадцять п'ять, тридцять вісім гривень п'ятдесят копійок. Непогана, в принципі, ціна. Гляньте, солодощі тут вибирає. Круасани одинадцять тридцять дев'ять за сто грамів. Мівіна двадцять одна гривня. Рева. Ре, рева. Рево, рево. Капуста стара сорок чотири гривні вісімдесят дев'ять копійок. Картопля непогана, молода. Ой, це стара, стара картопля, вибачаюсь, двадцять вісім гривень вісімдесят дев'ять копійок. Картопля Україна наша.
А що тут ще є? Такий душок якийсь стоїть, як вроді щось гніє. Яблуко Голден сорок чотири гривні двадцять копійок. Ціна на яблуко, звісно, космос, я вам чесно кажу. Не знаю, що так дорого. Може, зберігання їхнє дороге. Буряк двадцять три вісімдесят дев'ять, по тридцять п'ять вісімдесят дев'ять морковка непогана. В принципі, це отак по перцям, перцям, огіркам, помідорам. О, то мені подобається, гляньте, викладка ідеальна просто. Все виложено, все прекрасно. Редисочка п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Вон, п'ятдесят дев'ять дев'яносто, да, я сказала. Що тут за редиска? Ну, в принципі, підгулявша така, ну, вибрати можна. Щось вибрати таке можна на салатик. Тільки довго прийдеться перебирати. Надо було їм сразу ставити таку ціну, а не акцію робити. Люди б розкупили. Роботи менше було в магазинів, касірів. О. Так. Морква молода, вісімдесят п'ять грамів, двадцять чотири дев'яносто. Е, морква, морква, редька. Тут не поймеш, що воно. Перець. сто дев'яносто чотири гривні, жовтий перець двісті дев'ятнадцять, грибочки, гляньте, по сто шість гривень сорок копійок, ідеальні грибочки. Просто перець червоний двісті дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Кабачок сто тридцять чотири гривні десять копійок. Баклажан сто шістдесят сім дев'яносто. Ну, я не знаю, беруть люди, не беруть, чи багато в них портиться цього продукту. Ну, щось воно дороговато. Огірочки. Я думала, похолодало, ціни на огірки впали. Ні, ніфіга. сто тринадцять гривень сімдесят копійок. Томати дев'яносто вісім шістдесят. З томатами проблем якось немає. Оце ось я брала салат сорок три гривні десять копійок. Він росте дуже швидко. Це його, в принципі, нормальна ціна. Але якби він був по тридцять шість, це було б просто прекрасно. Так, по зелені. Цибуля зелена свіжа сімдесят грамів, двадцять п'ять дев'яносто. Кріп, петрушка молода та цибуля сорок дев'ять гривень тридцять копійок. Кріп та петрушка сорок один дев'яносто, кріп сорок вісім двадцять. Вітаміни. Ананас двісті сорок шість гривень сорок копійок. Угу. Салати. Це грейпфрут. Ківі сто сімнадцять гривень шістдесят копійок. Ну, в принципі, такі ціни на фрукти, овочі. Зараз ми ще по м'язку пройдемося. Людей. Це приходьте з утра сюди до обіду, тут взагалі нікого немає. В принципі, зараз я вам розкажу. Стегно куряче сто сорок одна гривня двадцять копійок, сердечко по сто двадцять одна дев'яносто.
Курка тушка сто чотири, грудка сто п'ятдесят один десять, крило дев'яносто вісім дев'яносто, четвертинка вісімдесят дев'ять дев'яносто. Угу. Гомілки сімдесят вісім дев'яносто. Акція стегно. Ух ти, сто вісімнадцять гривень дев'яносто копійок. Оце акція, я розумію. Філе по сто сімдесят чотири дев'яносто. Балик свиний на шашличок двісті сорок вісім гривень дев'яносто копійок. Це за кілограм. Тут все указано за кілограм. Сальце непогане, бачите, підчеревина свиняча. сто вісімдесят вісім дев'яносто на шашличок. Можете, в принципі, зупинити відео і все подивитися. Колбаски нам накрутили на барбекю. Бачите, колбаска зі справжнього м'яска. Інтересно, хляків туди не кидають чи кидають? Фарш. Фарш по сто п'ятдесят чотири гривні. Домашній фарш. Це що, якщо домашній дома крутять, чи що? Ціна одинакова. Свинячий сто п'ятдесят чотири десять, свино-яловичина сто п'ятдесят чотири десять, екстра курячий сто п'ятдесят чотири десять, індичий сто тридцять вісім гривень. Ну так, даже, бачите, труба. Ну, а далі тут за сто грамів. Все за сто грамів. І супер ціна, і акція. М, Сосиски фермерські. Багатенько. Всього ці приправки беремо. От мені подобається в этих брати, таких баночках. Цибуля. Це непогана цибулька. Сушена. Не знаю, цибуля дев'яносто гривень, двадцять копійок, дев'яносто грамів. Оце ж, мабуть, да, дев'яносто грамів. Беріть оце от іменно в таких банках. Доволі непогані ці приправки, їх вигодно брати, виходить. До шашлику приправки. М. В принципі, брала такі сухарики. сімдесят п'ять грамів, тридцять дві гривні двадцять копійок. Ну, я ще брала, коли вони дешевше були, дуже-дуже смачні. Так, далі підемо по рибі. Риба. Риба, риба, риба. Скумбрія. Ой, двісті двадцять гривень немає по вісім гривень, є по двісті двадцять гривень за кілограм. Оселедчик шістнадцять сімдесят два. Я вам буду казати, тут пишеться за сто грамів, так і казатиму. Так, оселедчик тринадцять дев'яносто один, то з головою з кишками Маслини тридцять вісім сорок один. Ну, я думаю, маслини, що тут тридцять вісім, а я брала по тридцять п'ять в іншому маркетопті. Салака тринадцять двадцять дев'ять. Салака пряна. Гляньте. А Дунайка тут, інтересно, є чи немає? Зараз ми глянемо. Кілька. Шашлик з лосося сорок чотири вісімдесят три. Ну, вибор до огромний доволі. Барабулька, оселедчик, окунь, плітка в'ялена. І тут доволі непогана кондитерка. Ну, не кондитерка, як оце їхня. Прийти на перекус. У нас тут багато рядом магазинів, і самі співробітники можуть пообідати і поїсти. Ну, я ж маю надію, те, що вони готовлять, вони ж самі його їдять. Чи це не можна їсти? Салати, шуби. Багатенько всього. Суші. Суші, суші. Багато раніше акцій було тут. Так, далі. Супер ціна. Соус чумак тридцять одна гривня сімдесят копійок на соуси. На соєвий п'ятдесят одна гривня сорок копійок. Я, звісно, поважаю мам з колясками, но мами з колясками не поважають інших людей. Вони вважають, що всі їм щось должні. Кама дев'яносто сім гривень сімдесят копійок літр. Кама олейна вісімдесят одна гривня п'ятдесят чотири копійки. По олії. Ну, це ж в основному показую те, що люди купляють. О, макарони, власна марка, двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Непогано. Доволі. В принципі, є що тут купляти. Ля паста тридцять два гривня сорок копійок по макаронам. Ну, макарони тут набагато дешевше, ніж в А Т Б. Ну, теж дивіться також на об'єм. Що, як, по чому. Дівчата вон стоять, совіщаються. Совіщання. Так, далі ось на пасочку у нас лежать. Дивіться, цукати шматочками. Такі можна купити, пофасували, молодці. Лимон, присипка пасхальна, декоративна. Ну, така непогана. Бачите, пофасу-, пофасували вообще супер просто. Ви прийшли, вибрали, що вам треба. Хочете готову, хочете так. М? Дякую всім за увагу. Хто дивиться моє відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, завітайте в Маркетоп за смачними смаколиками. Всім пока-пока.